Вірність, а тепер вірним в серцях живе.
Слава нашому Господу! Я прочитаю декілька віршів, записані в Святій Божій книзі. Один вірш, книга пророка Ісаї, 9 розділ, перший вірш. Ісаї, 9 розділ, перший вірш. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. І ще одне місце записано Євангелія Івана, перший розділ, 4, 9 нижчі вірші. «І життя було в нім, а життя було світлом людей. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До своїх свого <clears throat> воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм влада дала дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хочеться віддати честь і славу Всевишньому, нашому Богові Творцеві, Господу і Спасителю, Батькові Небесному, за те, що ми отримали в Ісусі Христі. І цей вечір один з тих вечорів, можливо, в пам'яті нашій минулих роках, але такі вечори, коли згадуємо про прихід Ісуса Христа на цю землю, вони якісь особливі ці вечора. З дитинства цей день якийсь такий світлий. Ну, в дитинстві було багато снігу. Хоча, коли Христос прийшов на цю землю, там тепло було. Але у нас воно пов'язано з зимою, снігом, морозами. І щось таке світле, біле, прекрасне. На серці якось так радісно, і затишно, і приємно, і радісно від того, що Різдво Христове, день, коли згадують про прихід Ісуса Христа як людини на цю землю. Воно приємно, І це велике благословіння для людей. Але сам крок, який зробив наш Господь Ісус Христос на цю землю, залишивши славу неба і прийшовши на цю землю, був дуже непростий. І те, що Він зробив, ніхто інший не міг зробити, прийти на цю землю, щоб дати нам світло неба, щоб дати нам життя, вічність відкрити, щоб дарувати нам спасіння, для того, щоб перенести нас з цього земного життя, з цього гріховного, з цієї темряви у світло Царство Його, зробити не міг ніхто на цій землі, у всесвіті, окрім Нього. Я думаю, що потрібно бути по-особливому вдячними і, спогадуючи про те, що зробив наш Господь, радіти, дякувати і славити нашого Господа і Спасителя. Я прочитав про те, що свого часу сказав Ісая, про те, що темрява, світло прийшло. І це для людей, які жили на цій землі. Здається, ну що такого сталося? Там далі, коли читаємо в тому розділі, говориться про Ісуса Христа, говориться про народження, що дане буде дитя. І це в віках минулому було сказано для людей про те, що Бог, Він мав у плані дарувати життя і спасіння. І коли прийшов наш Господь Ісус Христос, то не по-особливому аж так чекали. Одні очікували, хотіли бачити цей день, а інші, почувши, дізнавшись про те, що народився цар, то у них з'явилися зовсім інші мотиви, бажання і приклали зусилля для того, щоб знищити. Прихід Ісуса Христа, Він відобразився в серцях людей по-різному. Дуже важливо, щоб ми сьогодні задумалися, Ісус Христос прийшов на цю землю як те світло з неба. І я зачитав цей розділ, з цього розділу Івана про прихід Ісуса Христа. І кожен євангелист описує прихід Ісуса Христа.
І якщо тут воно більш такою мовою ніби заховане, що прийшов Ісус Христос, але відкриває ту велич, що Він, як Творець Вселеної, що Він, як те світло, прийшов на цю землю, щоб просвітити нас. І Він прийшов для тих, для своїх, і свої не прийняли. Свої відкинули. Але цей вірш, він якось мене по-особливому торкається, і 12 говориться так. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Світло прийшло, і ті, хто його прийняв. От самий прихід ось цього світла описує Лука, Матвій, говорить про прихід Ісуса Христа, про те, як це сталося, немовлятко, ті переживання, труднощі, які перенесла Марія, ті переживання, які були в серці Йосипа, і про те, що сповістив йому ангел від Бога посланий, і сказав, що він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Він прийде і спасе своїх. Оце світло прийшло на цю землю. І ті, хто до кого воно прийшло, вони його відцуралися, відкинули. Мені б хотілося, щоб ми так глибоко задумалися в своєму серці і подумали, прийшло світло, прийшов Ісус Христос. Родився як дитина. Для декого Він так і залишився дитям, згадують, що був, народився, і кожен рік про це згадуючи, навіть і подарунки дають одні одним, але Ісус Христос для них залишився на рівні немовляти. І все. Але дехто знає і більше трохи, знає про Ісуса Христа, який був як історична особа, робив великі діла, і також на тому все. Але ті, хто повірили в Нього, ті, хто прийняли те світло з неба в своє серце, пізнали Його, Він відкрився, і пізнали Його як Господа і Спасителя, воно кардинально змінило життя. І те щастя та радість, яку дарував Він в їхнє серце, в наше серце, коли це сталося, відбулося, то порівняти ні з чим не можна на цій землі. І я думаю, що є за що дякувати нашому Господу, є за що віддати честь і славу і подяку. Тому що ті кроки, які робив Христос для того, щоб це світло засяяло в наших серцях, в нашому єстві, для того, щоб нас перевести з цього гріховного, цієї темряви у царство своє, то йому прийшлося багато що перенести, перетерпіти, починаючи з самого народження. І коли дивимося, як старався ворог з усіх сторін, щоб збити, щоб зруйнувати цей план Божого спасіння для людини. І прихід Ісуса Христа ми сьогодні, згадуючи, радіємо, але я собі думаю, Ісус Христос, проходячи оце поприще до Голгофи, було дуже непросто. І навіть сама Голгофа, там стільки переживання і прохання: Отче, якщо можливо, хай мине ця чаша, якщо можливо. Але не було іншого виходу. І його прихід на цю землю, як те світло, що прийшло з неба, освічує наші серця, освічує нас і робить ті переміни в нашому житті, за що слава нашому Господу. Я хотів би ще нагадати місце Святого Писання, <clears throat> записано Колосян. Тут апостол Павло, він говорить про Ісуса Христа, говорить про Нього. Коли відкриваємо другий розділ Колосян, 9 вірш, тут написано: «Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества». Ісус Христос, Він як Бог в тілі, але проявляв те, що як людина, і переживав як і людина, і терпів в тілі, як і ми, і спрагу, і спеку, і холод, і дощ, і голод, і все переносив, як і ми. І Він міг нам співчувати і може нам співчувати в усіх наших переживаннях. Він перейшов через все, залишивши неушкоджений гріхом, за що слава нашому Богу. Тому Він може нам допомогти, і Він це робить. І перший розділ цього ж таки післання Колосян, перший розділ тут з 12 вірша нижче говорить Слово Боже так: «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі», в тому світлі, яке прийшло свого часу на цю землю.
Що <clears throat> визволив нас із влади темряви, переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким <clears throat> маємо відкуплення і прощення гріхів. За що слава нашому Богові, що ось це відбулося в майбутньому. Ми сьогодні згадуємо про прихід Його як немовляти, але Його життя, ціль Його була та, щоб нам допомогти, для того, щоб нас благословити, щоб ми були відкуплені і <clears throat> прощені в своїх гріхах, щоб визволити своїх від їхніх гріхів. А сьогодні таке питання, хай кожен поставить в своєму серці, а я з Ісусом Христом свій чи ні? Знає Він мене чи не знає? Я Його знаю тільки з того, що читаю на сторінках Євангелія, чи десь були зустрічі, чи були такі моменти, коли віч-на-віч були зустрічі з Ним і пережив ось той момент, пережила той момент, коли Він відкрився як Господь і Спаситель, як Бог і Творець, як Спаситель. І після того все життя, воно змінилося, і воно є так якби тим місцем, з якого почалося нове життя в Ісусі Христі. Якось мав розмову з однією людиною, кажу, а те, що ти пережила тоді, коли була молитва, переживання в лікарні, тебе раніше було? Ні, каже, тоді було по-особливому. Відкрився Господь, і я так розумів, що сам Господь прийшов в своїй величі, в доброті, в любові і торкнувся її серця для того, щоб показати, для того, щоб відкрити себе як Бога і Творця, для того, щоб помилувати, простити, звільнити, підкріпити. І воно було таким поштовхом через все життя. І коли були моменти, що десь не вдавалося вистояти в борні з гріхом, то все рівно ось той момент зустрічі з Ісусом Христом тягнуло серце до Нього. І хотілося мати з Ним спільність. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми мали з Ним особливу зустріч кожен свого часу і залишалися вірними Йому, щоб знати, хто Він такий для мене особисто. Не те, що написано «Спаситель світу», але мій Спаситель особисто. І я з ним маю ті моменти, коли можу до нього звернутися. Він мене вислуховує, Він дає мені поміч і підтримку. Він є той, який був немовля, Прийшов на цю землю, я буду з темряви, переставив нас до царства свого улюбленого Сина. І прийде момент, і це станеться наяву. Воно є, але ще не сталося з нами наяву. Але цей момент буде, що ми будемо в царстві Його. Воно тепер є в нашому серці. Воно є та радість і щастя, що ми є діти Божі. І я думаю, що ми будемо дякувати Йому, славити Його, величати Його. І нехай ім'я Його буде звеличене і прославлене через наше повсякденне життя. Нехай те світло, яке осяяло наші серця, наш розум, воно випромінюється через нас і випромінює любов нашого Господа Ісуса Христа. Хай буде видно, що Ісус Христос, Він живе в нашому серці. І якщо десь приблизно описати це, якщо в нічній порі дивишся десь будинок і там горить світло, то видно через вікна, що там є світло, що там будинок. То щоб ми були в цьому світі, як той будинок, світиться, тому що там є світло, що в нашому серці живе Господь. Є те світло, яке прийшло з неба, і воно випромінює ту славу неба. І те світло, воно має дуже приємну приємність таку, що воно зігріває, воно діє любов'ю, воно не просто світло яскраве і на тому холодне і нічого з того немає, але воно має в собі ось ту небесну любов, за що слава нашому Господу Ісусу Христу. Дуже цінно і важливо, щоб скористатися і прийти до Ісуса Христа і мати з Ним ось ту спільність, щоб стати рідним, щоб бути з Ним, щоб не виявилося так, що проживши все життя, як та людина, яка мала, я пригадую, читав, можливо, це як притча, але одна людина мала достатки і хотіла передати, залишити для своїх, там, для свого сина, але залишив як чек, положив Біблію і сказав: тут шукай і тут знайдеш. Коли тобі буде дуже важко, нелегко, ти знайдеш те, що потрібно для твого життя.
Але він так послухав батька, йому треба було гроші, і життя проходило дуже важко. І пройшли роки довгі, поки він знайшов те, що дав батько. Мучився, томився, страждав. І часто буває так і в житті людини. Те, що приніс вічний Бог в Ісусі Христі, є благословіння, але вона його не бере, не користується тим. Страждає, мучиться, томиться і, на превеликий жаль, ще може так і ніколи не знайти, якщо не відкриє своє серце назустріч Ісусу Христу. Мені хочеться, щоб і в цій молитві, якщо хтось ще не мав зустрічі з Ісусом Христом, скажіть йому про те, що ви хочете, щоб Він прийшов, щоб Він родився в вашому серці, щоб Він засяяв тим світлом неба, щоб ваше життя воно змінилося і щоб ви були з Ним тут і в вічності. І коли ми це зробили, то дякуємо, величаємо і славимо Його. Можливо, є якісь недоліки, щось не вдається нам, то йдімо до Нього і просімо в Нього помочі. Він нас розуміє, Він нам допомагає і Він нам допоможе в усьому. Йому нехай буде честь і слава і хвала нашому Господу Ісусу Христу за те, що прийшов на цю землю, за те, що засяяв тим світлом неба. Йому слава, хвала і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Схилившись перед нашим Господом, віддамо йому пошану і славу.